Перевірити стан свого організму. В Івано-Франківську медики знову безкоштовно обстежують людей у центрі міста. Це відбувається у рамках акції «День здоров'я». Головний державний санітарний лікар Прикарпаття Руслан Савчук каже, тут можна отримати величезну кількість послуг.
Ми також додали в цьому році вже консультації наших фахівців, це гінекологів. Окрім того, що працюють і офтальмологи, працюють терапевти. Найближчим часом долучиться до нас також пересувний флюорограф нашого пульмоцентру, оскільки є там технічні певні проблеми з ним, він сьогодні не зміг приїхати. Але ці консультації цих фахівців будуть також надаватися навіть без самого флюорографа. Також будуть працювати наші лікарі профілактики, які будуть проводити швидке тестування, ковід, може бути також на грип проведено тестування, гепатит та інші.
Серед популярних послуг – швидке тестування на COVID-19. Лише за перші 40 хвилин роботи лаборанти провели 15 таких досліджень. Усі тести, зазначає Тетяна Лугова, були негативні.
Швидкий тест, він робиться швидко, приблизно через 15-20 хвилин буде результат. Людина біля нас сидить, бачить цей результат, що це все достовірно, ніяких підробок немає. Ми показуємо людині цей результат і видаємо результат друкований з печатками, все в нас є. Результат дійсний 48 годин.
Ще один поширений вид послуг – це вимірювання рівня цукру в крові. Люди зазначають, такі акції дуже потрібні. Адже не завжди є час і можливість відвідати медичний заклад, а тут можна обстежитись, просто проходячи повз.
Треба тут цукор зміряти. Все. Кажуть, чудесний. Просто здоров'я потрібно берегти і все.
Ішли по дорозі, почули, що люди дуже задоволені, що ви приїхали робити такі процедури. І я вирішила спробувати теж. Здати кров на цукор, подивитися, чи нормальні аналізи.
З жінкою ходив та й зайшов провірити, що до чого. О, ну, я пив каву.
5,2, нормально.
До слова, торік у рамках акції «День здоров'я» медики надали 33 тисячі безкоштовних послуг мешканцям області. Загалом було здійснено півсотні виїздів по громадах. Цьогоріч у планах 80. Найближчим часом акцію планують провести на Надвірнянщині та на Рожнятівщині. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».